Ось це унікальний автомат для вендінгового бізнесу. Дивіться, в нас є використана пляшка, і ми її оп, викидаємо. Сюди можна здавати пляшки, потім, щось воно не працює, обирати ось долоньку, натискати. Значить, кому ви хочете ці гроші спрямувати. Або людям похилого віку, або дітлахам в дитбудинок, або на корм звірятам. У вас є три опції. Але, звичайно, сюди ще кришечку треба було. От, сюди можна, ось монетоприймач є для пожертв, бачите? От. І, звичайно, термінальчик у нас Інженіко тут стоїть 20 гривень на підтримку проекту «Я помога». Тобто, якби донати такі можуть бути реалізовані в отакій от формі. Якось так, бачите? Звичайно, на цьому місці, відповідно, може бути термінал Nayax, VPOS чи Onyx, це вже який забажаєте, але отака форма вендінгового бізнесу теж може бути. Наприклад, це може позиціонувати ваш заклад як eco-friendly. У вас кав'ярня, у вас шиномонтаж, у вас будь-що. І якщо така штука стоїть на виході, то вона лояльність до вас якби підвищує, тому що якби ви турбуєтеся за екологію, ви збираєте пляшки, ви допомагаєте людям врятувати планету. І все починається просто з автомата і Nayax, який тут може бути. Тому, якщо вас цікавлять платіжні рішення, це Nayax Україна, це найкраще рішення в сфері фіскалізації вашого бізнесу. Це теж може бути, але якби був тут жовтенький, красивий Nayax VPOS, він би, коли ми притулили карточку, сказав би: «Дякуємо за допомогу». От, або «Дякую за підтримку». І це було б набагато краще, ніж оцей німий термінал. Якось так. Тому обирайте тільки найсучасніші рішення для вашого бізнесу. Якщо які питання, пишіть в коментах, ми їх всі читаємо.